Гірше за ситуацію з розмальованим котом тільки ось цей коментар. Тож що буде, якщо котику обрізати вуса? Боже збав вас це робити. Хоча ми називаємо довгі жорсткі волоски вусами, насправді вони називаються вібриси. У кожного вусика безліч нервових закінчень. Вони неймовірно чутливі і вловлюють легкий потік повітря. Вібриси допомагають тварині орієнтуватися у просторі. Крім того, ці розумні волоски підказують котику розмір і форму предмета, відстань між котом та здобиччю, а також допомагають розрахувати траєкторію стрибка. Усі знають, що котики сутінкові мисливці. Так от вони б не були такими без своїх знаменитих вусів. Також за допомогою вібрисів котик визначає температуру їжі в мисці. Тож як можна втратити вусики? Вібриси можуть випадати, ламатися через хворобу чи брак важливих мікроелементів. Цікавий котик може близько підійти до газового пальника чи багаття. Але, на жаль, найчастіша причина втрати вусиків – це діти. Саме ці котячі перукарі обрізають котикам і кошенятам дорогоцінні вусики під корінець. Якщо обрізати котику вусики, вихованець зазнає сильного стресу, може дезорієнтуватися у просторі, забитися у дальній кут, втратити апетит, інтерес до рухливих ігор. Тварина збереже природну спритність удень, але почуватиметься невпевнено вночі. Звичайно, вібриси відростуть. Також старі вуса замінюються на нові. На відновлення котячої краси знадобиться час від декількох тижнів до декількох місяців, але все індивідуально. Тож, будь ласка, бережіть котячу красу і поскидайте котячі вусики у коменти.